Як для людини, яка працює в Америці і тут платить за б'юті-процедури, то для мене ціни прийнятні. Але, можливо, якби я жила тут, і знову ж таки, все залежить від того, чим займаєтесь, скільки заробляєте. Ну, тут я вам Америки, звичайно, не відкрию. Все, все як завжди. А, а, хотіла розповісти, знаєте про що? Про те, що тут дуже всі на розслабоні, ніхто нікуди не поспішає, ніхто не ступає тобі на на ноги, на п'ятки, всі дуже розслаблені. Ну, то, в принципі, це ж туристичне місто. І тим більше зараз весняні канікули, тому дуже багато туристів. Я думаю, то що тут в Лісабоні так завжди. Але от саме діток то дуже багато зараз. Тому, звичайно, як, як туристу мені тут подобається максимально, типу, сто із десяти. Ось. Погода приємна, їжа смачна, дуже хороший готель за помірними доступними цінами. Ось. Дуже зелено, дуже багато такий, знаєте, насичений кисень, свіжо. Ем, вологість, ви знаєте, я не відчуваю, що вона прям така, ем, яка вже створює вам дискомфорт. Тому що, наприклад, в Китаї я жила в місті Ханчжоу, там вологість, <laughs> звісно, зашкалювала, і я через неї постійно хворіла. І от я, я, ви розумієте, що хочу сказати, коли ти вже відчуваєш дискомфорт, то, то вже, мабуть, занадто. Тому, ну, знову ж таки, як кому. Це я вже так, знаєте, на голодний шлунок і на мої находжені ноги вам тут нашіптую. Ось, да? От. I think that's enough. Maybe we can continue at a train.